Вітаю на Суспільному. Ви дивитесь проєкт «Тиждень Суми». Це огляд ключових новин за останні сім днів. У студії працює Христина Довбня і сьогодні говоритимемо про таке. Тиждень після ударів шахедами, у якому нині стані лікарня Святого Пантелеймона у Сумах. Погіршення якості повітря в області. У чому причина? Депутати проголосували за звільнення голови Сумської облради Віктора Федорченка. Кого обрали на його місце? Про це і не тільки уже за мить. Сюди у суботу, двадцять восьмого вересня, влучили російські шахеди. Медсестра Олена Бойченко – одна з тих, хто працює у лікарні Святого Пантелеймона.
Коли зателефонували мої дівчата з відділення, що горить лікарня, ми зібралися, хто міг на машинах, приїхали в лікарню надавати допомогу раненим. Нас в лікарню не запустили. Коли всі зібралися, лікарі, медичні сестри біля лікарні, чищали до самого вечора, до самої темноти. Допомагали волонтери.
Події двадцять восьмого вересня пригадує лікар Андрій Галушко. Чоловік шість років працює ортопедом-травматологом у лікарні Святого Пантелеймона. Згадує, у момент влучання був на зміні.
Все відбувалось ось тут. Тут були завали, тут ще більш-менш, але саме місце події це були оцей прохід. В цьому проході а, плити валились на перший поверх, а, стіна одна, друга, вона була завалена. Під завалами в проході були дві людини. А першу ми витягнули, а другу, на жаль, не змогли.
Андрій говорить, його врятувало те, що у момент влучання він був не в травмпункті, який зруйнувало вибухом, а біля операційного відділення на другому поверсі. Приміщення, де була операційна, нині має ось такий вигляд.
Тут вхід до приймального відділення, тут невеликий хол, і тут наша ординаторська була.
У той день загинула медсестра приймального відділення Тетяна Тіхонова. Вона лікувала немовлят, що народилися раніше строку, надавала першу допомогу у приймальному відділенні, виховувала двох дітей. тридцятого вересня із Тетяною прощалися біля медичного закладу.
Вона зайшла до лікаря, ну, в кінці зміни, там же ж вони якісь дані вносять в комп'ютер. Якраз в той момент стався вибух. Її напарниця йшла її міняти, кажуть, що вона вже була в воротах. Ну, ще б двадцять хвилин вона б здала зміну і пішла б додому.
Одна людина загинула, одна у важкому стані, ще четверо із пораненнями середньої важкості. Такими були наслідки російських ударів шахедами для співробітників і лікарів лікарні Святого Пантелеймона, говорить її директор Володимир Поцелуєв.
Воно ж тут поливали, воно все мокре.
Розбили всю лікарню. Шкоди наробили нам.
Наразі пошкоджений корпус лікарні обстежують спеціалісти, які нададуть висновок щодо технічного стану приміщень. Окрім цього, в лікарні намагаються відновити систему опалення і дах.
Місцева рада знайшла нам дві тисячі квадратних метрів покрівлі, готові передавати вже. На жаль, є обладнання, яке в операційній постраждало, це тулєвий лазер, це, це дуга, ну, той же і стол операційний і всі інші речі. Тому, на жаль, ну, воно вже безвозвратно.
Лікарня Святого Пантелеймона обслуговує пацієнтів Сумського району. Це понад сто вісімдесят тисяч мешканців, шістнадцять територіальних громад, каже Володимир Поцелуєв.
Семисотенний колектив хоче працювати, хоче тримати медичний фронт.
Нині, за словами Володимира Поцелуєва, надання медичної допомоги у корпусі, куди влучили шахеди, призупинено. Інші три корпуси лікарні працюють. Зранку тридцятого вересня на Сумщині зафіксували погіршення якості повітря.
Ну, думаю, або війна щось десь бомб, бомбять постійно, і таке повітря, або десь щось спале.
Також про високу концентрацію пилу в повітрі повідомляли наші кореспонденти з інших районів області, зокрема з Охтирки. У Сумському гідрометцентрі розповіли, що це нетипове для нашої місцевості природне явище під назвою імла.
Зараз синоптична ситуація склалась таким чином, що над Казахстаном у нас панує потужний антициклон, а над Чорним морем потужна така депресія, область низького тиску. І от повітряні потоки у нас розташувались таким чином, що вони оці дрібнодисперсні частинки пилу, які піднімаються в прикаспійських степах пиловими бурями і потрапляють в атмосферу, принесли от на територію України.
Спеціалісти Сумського центру контролю та профілактики хвороб зранку тридцятого вересня відібрали проби повітря в п'яти точках житлової забудови Сум.
Ми піклуємося за навколишнє середовище. При нормі нуль цілих п'ять десятих міліграма на метр кубічний. В повітрі ми фіксували один цілих тридцять чотири міліграми, один цілих сорок п'ять міліграми, нуль цілих дев'ять десятих міліграми на метр кубічний. Ми вважаємо за ймовірне, що задимленість та присутність смогу та пилу в повітрі було за рахунок руху південно-східного руху повітря з території Росії. Зараз там чисельні пожежі.
А в четвер, третього жовтня, у Сумах спостерігалася задимленість.
Задимлення, яке бачать сумчани, – наслідок загоряння сухої рослинності внаслідок російської атаки. Місце загоряння за містом.
Напередодні другого жовтня жителі теж чули невідомий сморід у Сумах. Тоді в системі Safe EcoBot якість повітря у місті оцінили у сто п'ятдесят вісім балів. Уже на ранок він складав двісті сім, що означає дуже шкідливий рівень, як зазначено в Safe EcoBot.
О дев'ятій годині ранку рівень якості повітря склав триста двадцять. За даними Сейф Екобот, були зафіксовані пожежі поблизу кількох населених пунктів, зокрема біля Великої Чернеччини та села Вільшанка. другого жовтня у Сумах відбулася сесія Сумської обласної ради, де одним із перших питань було складання повноважень голови облради Віктора Федорченка.
п'ятдесят три. Рішення прийнято.
Ми з вами працювали скільки? Почти чотири роки, да? Я вам надоїв, і ви мені. Ну, таке рішення я прийняв, я, кой-хто знає, я хотів раніше це рішення приймати. Я пишаюся роботою, ми зуміли все-таки зробити онкоцентр, який ніхто не вірив в це.
Рішення про відставку голови обласної ради підтримало п'ятдесят три депутати з п'ятдесяти чотирьох присутніх. Новим головою Сумської обласної ради було обрано Олексія Романька із фракції «Слуга народу». Він був єдиним кандидатом на цю посаду. За обрання Олексія Романька головою обласної ради проголосував п'ятдесят один депутат з п'ятдесяти чотирьох присутніх на сесії. Діти, батьки яких відмовляються від обов'язкової евакуації з двох громад Сумщини, будуть вилучатися із родин. Мова про Середино-Будську та Великописарівську громади, де оголошена примусова евакуація. Про це зазначив начальник служби у справах дітей Сумської обласної військової адміністрації Юрій Каліновський.
Близько шести тисяч дітей евакуйовано з території Сумщини, де оголошена примусова або обов'язкова евакуація. Це переважно діти з родинами зі своїми законними представниками. Також є випадки, що діти лишаються у зоні примусової евакуації. Це Середино-Будська громада, там близько ста дітей. Будемо змушені вжити всі заходи, які дає нам закон.
Нині у ста одному населеному пункті восьми громад Сумського району, які підлягають обов'язковій евакуації, перебуває двісті п'ятдесят сім дітей. На території одного із сумських храмів облаштували алею слави героїв. Відкрили її першого жовтня до Дня захисників і захисниць України.
Це мій син Остапенко Дмитро. Він з перших днів війни пішов захищати Сумщину. Загинув він, Донецька область, місто Торецьк, чотирнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року, у неділю, у п'ять п'ятдесят, у шість утра. Він був кулеметником.
На алеї слави двадцять дев'ять портретів військовослужбовців із міста Суми, які служили у сто п'ятдесят п'ятому батальйоні і загинули під час російсько-української війни.
Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Залишайте свої враження від випуску у коментарях та підписуйтесь на соціальні мережі «Суспільне Суми». Тихих вам вихідних і до зустрічі наступного тижня.